Отже, підсумуємо все вище сказане. Якщо ви зрозуміли важливість і необхідність того, що від судинозвужувальних крапель все ж таки потрібно відмовитися і жити нормальним життям без них, у вас є три способи це зробити. Перший спосіб залежить лише від вас, і ви можете зробити це самостійно, якщо у вас немає надто тривалого досвіду використання судинозвужувальних крапель і немає якихось супутніх станів порожнини носа, наприклад, виражених викривлень носової перегородки. А. Цей метод полягає у вашому вольовому рішенні. Кинув, перетерпів, якось прожив три, чотири, п'ять, шість, сім днів і забув про це. У мене є такі пацієнти, є й ті, хто робив це у своєму житті неодноразово і навіть на довгі роки забував про цю залежність. Два інших варіанти все ж пов'язані з відвідуванням лікаря-отоларинголога, який допоможе вам консервативним способом або хірургічним методом. Консервативний спосіб – це, це без крові, без операції, з оцінкою ситуації в порожнині носа, з урахуванням супутніх станів у носі, анатомічних чи фізіологічних особливостей, шляхом призначення кількох груп препаратів, наприклад, препаратів, які знімають набряк у носі, але без закапування в ніс, а використовуючи їх всередину. Препарати, які запускають так званий мукоциліарний кліренс у порожнині носа, є таке фізіологічне утворення на слизовій носа, а також деякі інші препарати. Також лікар на прийомі, призначаючи ці групи препаратів замість судинозвужувальних крапель, навчить вас певному стилю життя, про який ми говорили у відео про вазомоторний риніт. І, звісно ж, не без вашої старанності, зусиль і певної терплячості вам стане можливим у подальшому не використовувати судинозвужувальні краплі. І третій шлях, яким ви можете піти, пов'язаний із відвідуванням отоларинголога, це вирішення питання щодо хірургічного лікування. Існує кілька способів зменшення нижніх носових раковин і декілька інструментальних технологій, які ви можете обговорити та прийняти рішення разом із вашим оториноларингологом.